Доброго дня. Якщо ви про огляд в плані тест, тест ще в процесі, в плані, скажімо так, поки що руки не доходять. В плані огляд комплекту, якщо це цікавить, значить, в комплектації йде ось вуха, адаптер для перехідника три і п'ять, адаптер на штангу, сама штанга, ось нижня частина, от, далі верхня, середня частина, ось е, цю фішечку, от вона є тут, зняв. Далі катушка у нас іде двадцять восьма з захистом, відразу ось він захист тут. Далі е, самі вуха, ось вони, коробочка. Далі ремінець на підлокітник. Е, так, для перепрошивки вух, комплект болтів, далі кліпса, далі Гринич для зарядки, наклейки. Так, і в нас є інструкція. Ось, і така інструкція, ну і гарантійний лист. А в плані теста, ну, десь бок, бог руки дійдуть, то е, окремо зніму, буде, буде на каналі. Дякую за розуміння, гарного дня.